Всім привіт! З магазину повернулись і відразу ж ділимось з вами покупками. Але не забувайте, що ми поповнюємо наші запаси продуктів по мірі їх вживання. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. За день до зйомки придбали 2 кг м'яса по дуже вигідній ціні. Вже розділили та заморозили частину на фарш, частину на гуляш. Придбали близько 1 кг цибулі, картоплі десь 4 кг, редьки кілограм по чудовій ціні і дуже смачнюча. Моркву взяли, молоду капусту, огірочків маленьких, ніби з власного городу, грибів пів кілограма, на піцу чи до м'яса підуть. Помідор також близько 1 кілограма взяли. З фруктів взяли тільки полуничку, більш нічого в очі не впало. Молока 1 літр купили, сметани, вершків, сир твердий, ковбаску двох видів нарізану і чорний хліб для ідеального бутерброду з овочами. Дякую, що залишаєтесь з нами, ставте лайки, підписуйтесь на канал, лишайте коментарі. Всім пока!